Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми знову на прогулянці. Знову гуляємо із нашими домашніми улюбленцями. <clears throat> Я вже трохи втомилася, і Ліра вже втомилася, захекалася. Сільвер десь набігався і прийшов. Хочеться вже й додому. Але якби відв'язати зараз, то вона би ще побігла і побігла. Де був Сільвер? Де ти був? Га? Де ти був? Щось, травинку якусь смачну знайшла. Лірусь, ти не в ту сторону ходиш. Іди у другий бік, бо ти заплуталась. От. Сонечко теж уже схиляється на обрії, до горизонту котиться золотим таким колесом. 16 липня, жарко. На завтра обіцяють 33 градуси жари. Сьогодні 30, жарко. Літо. Ждали, діждалися. Ну, скажімо так, на те воно і літо, що було жарко. Городи спіють, трави колосяться, квітують, все пахне. Лірка пробігла по полиню, так пахне гарно полинь. Одним словом, природа. Тож, дорогі друзі, більш нічого говорити не треба. Всім побажаю мирної ночі, мирного неба, відпочинку повноцінного. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.